Те, що ми бачимо. Коротка притча. Два ангели-мандрівники зупинилися на ніч у будинку багатої сім'ї. Сім'я була негостинна і не захотіла залишити ангелів у вітальні. Натомість їх поклали спати на ніч у холодному підвалі. Коли вони розстеляли ліжко, старший ангел побачив дірку в стіні і замурував її. Коли молодший ангел побачив це, то спитав, навіщо? Старший відповів: не все, що ми бачимо, є таким, як нам здається. Наступної ночі вони зупинилися на ніч у будинку дуже бідної, але гостинної сім'ї. Чоловік та його дружина розділили з ангелами трохи їжі, яка в них була, і сказали, щоб ангели спали в їх ліжках, де вони можуть добре виспатися. Вранці після пробудження ангели побачили, що господар та його дружина сидять та гірко плачуть. Виявилося, що їхня корова, молоко якої було єдиним доходом, лежала мертва у хліві. Молодший ангел запитав старшого, як це могло трапитись? Перший чоловік мав усе, а ти йому допоміг і відремонтував дірку у стіні. Інша сім'я мала дуже мало, але готова була поділитися усім, а ти дозволив, щоб у них померла єдина корова. Чому? Не все, що ми бачимо, є таким, як нам здається, відповів старший ангел. Коли ми були у підвалі, я зрозумів, що у дірці у стіні був скарб із золотом. Його господар був грубий і не дуже хотів робити людям добро. Я відремонтував стіну, щоб скарб не було знайдено. Коли наступної ночі ми спали у ліжку, прийшов ангел смерті за дружиною господаря. Я віддав йому корову. Запам'ятай, не все, що ми бачимо, є таким, як нам здається. Ми ніколи не знаємо усього. І навіть якщо ти маєш віру, цього недостатньо. Треба ще й розуміти, що все, що приходить, трапляється на твою користь. А це розумієш тільки із часом.